Я згодна з цим, що е, провина е, виборців є, але е, ну, в першу чергу це провина на колаборантній владі Януковича і цієї кампанії партії регіонів, О П З Ж, люди, які працювали і на одну, і на другу. Ну, фактично вони були завжди е, представниками Росії е, в Україні. І е, навіть е, ну, те, те, що Янукович е, відсидів кілька термінів, да, і на нього була, до речі, в Бахмуті він в СІЗО знаходився, і е, кличка Хам, е, це в нашому СІЗО пам'ятали люди, <laughs> які працювали в ті часи. От. І, звісно, К Д Б, Ф С Б мали на нього гачки, його тримали. І так, тому і за його президентства багато було інкорпоровано людей з російськими паспортами, з російськими освітою, да, і з погонами в керівництво України. Тобто, дійсно, Україну готували, а наші електорат, так званий, допомагав в цьому. Бо вважали, ну, знов-таки, у нас дійсно був дуже невисокий відсоток українців корінного населення. Великі міста, промислові міста Донеччини, Луганщини – це люди переселені, привезені звідусіль. А якщо їм в голову вкладають, що Донбас – це завжди було Росія, російські території, то нащо е, якийсь спротив чинити? Ну, і, е, а це вже наша провина, що ми не допрацювали, ми не дійшли до людей, ми не дійшли до влади, до київської влади не, не спромоглися їм пояснити, як і треба працювати на Донбасі, що не можна домовлятися ніяким чином, що е, бандит должен сидіти в тюрмі. Нам обіцяли, е, але ж не виконали. І е, свого часу я Луценку сказала, що
Обіцяла ще помаранчева влада, помаранчева.
саме про це я ще кажу, що Луценку я казала, що якщо ви не посадите їх, вони посадять вам, вас. І так сталося. Це я з ним спілкувалася ще п'ятий-шостий рік, якраз після помаранчевої революції. Я пояснювала, якщо ви будете так і далі домовлятися е, з донецькими, а донецькі – це е, холуї Московії, і ви просто втратите, знов-таки, дві тисячі другого року, навіть до третього року. Я спілкувалася з Юлією Володимирівною, я спілкувалася з паном Безсмертним, це після виборів парламентських дві тисячі другого року, я їм пояснювала, що припиніть домовлятися з Донецьком. Припиніть, ви втратите Україну.
Галя, так і зараз домовляються з Донецьким. І Ахметов вже хоче відновлювати Маріуполь та всю Україну. Ця особа, яка фінансувала Януковича, партію регіонів, потім іншу антиукраїнську ОПОБЛОК, вона не набагато відрізняється від О П З Ж. Але він чомусь знов у нас попутник революції. Він був попутник революції за Порошенка, і тепер він, о, ви, о, о, як це, не попутник революції, а вже відновлювач, відновлювач України. Його підтримує влада зараз.
Ну, тому що гроші, там, де гроші, там і вони.
А,
До речі, я хотіла зазначити, Олексій Олександрович, голова військової адміністрації Бахмута, бюджетникам наказав, що як хочете, ви маєте громаду сімдесят сім тисяч втримати, зібрати, бо ми будемо відновлювати. А е, було сказано, скільки людей буде, стільки грошей буде виділено на відновлення. Ну, вони вже рахують ці гроші. Як вони...
вже зараз, зараз же і Рева так само думає, о, скоро я нагріюсь на відновлення, да? Угу. Так от, Галю, я правильно розумію, знов-таки, треба якось підсумовувати, що ти маєш на увазі, що не жертви, люди, які голосували неправильно, можливо, винні в тому, що сталося, а винне керівництво в тому, що воно не боролося з внутрішнім ворогом, що воно не захищало інтереси держави, що воно цього внутрішнього ворога продовжувало пестити, посилювати. Ну, наприклад, розібралися з Медведчуком. І що? А чому Ах... чи, чи набагато краще Ахметов, чи набагато краще Рева, якого ви зробили керівником військової адміністрації? Е, товариш пані Штепи, який в чотирнадцятому році разом з тим самим Могильовим, про якого ти казала, збирався, вирішував, як там казачків приймав, коли казачки блокували військову частину, тоді це місто ще Артемівськ називалося. Я все це пам'ятаю, це все робив Рева, він був створювач Д Н Р в своєму місті, а зараз він голова військової адміністрації.
Я тобі більше скажу. Пам'ятаєш, ні, в чотирнадцятому році, коли захопили на трасі військову машину українську, і ці, ці ДНРівці, і привезли в міськвідділок, і там місцевий такий журналіст, е, господі, Шльома, був такий на телебаченні «Заказ», це Лук'янівському телебаченні. От він в міськвідділку цих українських військових допитував, що ви тут робите. Е, знов таки, цього Шльому ніхто не покарав, ніхто не притягнув. А тепер він є керівником волонтерського центру в Одесі. Він займається волонтеркою, він розподіляє. Тобто всі ці люди при справі. Це нам треба шукати, де жити, як виживати. А в них все добре.
Угу.
І знов таки, і зараз почнеться відновлення. Ну, як на мене, я вважаю, і е, ми зараз, ну, з активістами, там, з нашими е, друзями намагаємось там формулювати е, бачення майбутнього Бахмута, майбутньої Донеччини. Головне, перша умова – ні одного колишнього мера, депутата не має бути причетного до е, цього відновлення. Навіть ті, які прийшли в дев'ятнадцятому, двадцятому році, навіть ті, які там типа від партії Зеленського прийшли, чи там інших партій, як ви їх не називете, ви е, влітку двадцять другого року ви ще ділили землі бахмутські. Розумієш, рішення міської ради проводили. <coughs> Замість того, щоб захищати місто і брати е, зброю до рук і йти е, захищати, ви ділили землю.